Спробуй пройти вікторину без жодної помилки. Чекають питання з географії, історії, науки, культури та ще багато чого несподіваного. Спробуєш? Який птах вважається символом миру? Голуб. Ф. Хімічний символ якого металу? Залізо. Як називається мікросудина, яка в організмі виконує функцію з'єднання вен та артерій? Капіляр. Яка столиця та друге за величиною місто Шотландії? Единбург. Якщо тобі цікаво, постав вподобайку. Хто був останнім фараоном Єгипту? Яхмос II. У якій країні була винайдена гавайська піца? Канада. Підписуйся, якщо хочеш ще більше крутих вікторин. Скільки годин у трьох добах? 72 години. Який транспортний засіб винайшли брати Райт? Літак. Яке місто розташоване північніше – Париж чи Нью-Йорк? Париж. З якого телесеріалу персонажі Тіріон Ланністер і Джон Сноу? Гра престолів. З якого металу зроблена зовнішня оболонка Статуї Свободи? Мідь. А тепер останнє запитання. Який вид спорту вважається національним в Японії? Боротьба сумо. Залиш коментар і похвали себе, бо ми пишаємось тобою. Побачимось у наступній вікторині. Ми створюємо ці вікторини з любов'ю до знань. Якщо хочеш подякувати, можна просто підтримати нас чашкою кави на Buy Me a Coffee за лінком у профілі.